Мяу, привіт, мої любі міські друзі. Це знову я, Percivald, ваш незмінний радіооповідач, який щойно повернувся з епічних канікул у селі Джулинка. Наша квартира в Петропавлівській Борщагівці здалася мені такою тихою і спокійною, що я одразу відчув, що тут не вистачає драйву. І, звісно ж, першим, кому я вирішив розповісти про свої неймовірні пригоди, був мій старий друг домовий Кузька. Повернення додому та звіт для Кузьки. Щойно Роман та Анна випустили мене з переноски, я одразу кинувся на пошуки Кузьки. Він сидів на своєму улюбленому місці, за шафою, розчісуючи свою бороду якимось дивним гудзиком. Він був такий звичний, такий домашній, що я ледь не забув про всі свої сільські пригоди. Мяу! Вигукнув я. Це означало: Кузька, я повернувся. І в мене для тебе такі новини. Кузька підняв голову, його очі заблищали. О, Percivald, вернувся, значить. Сподіваюся, не привіз з собою ніяких сільських привидів. Пробурмотів він. Я, звісно, образився. Які ще привиди? У нас там були справжнісінькі пригоди. Я почав йому розповідати. Звісно, на котячій мові. Але ж Кузька мене чудово розуміє. Мяу, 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 мур, почав я, описуючи, як мене зустріла руда киця Тося, яка, до речі, теж була таємним агентом місцевих пригод. Кузька слухав мене з неприхованою цікавістю. Коли я розповів йому про півня, що горлав зранку, і про те, як його провчив Нафаня, смикнувши за хвіст, Кузька навіть здивовано присвиснув. Ох, і методи! У нас тут таких нема, прошепотів він. Кузька у захваті від сільських див, але найбільше його вразила історія про рятування пиріжків від нахабної сороки. Я описав, як Нафаня змусив кущі навколо неї танцювати, і як гілка хльоснула її по хвосту. Що? Він що, керує рослинами? Це ж справжня сільська магія, вигукнув Кузька, і його борода від подиву аж підстрибнула. Він навіть зліз зі свого місця і почав ходити по кімнаті. А коли я розповів про нічні гриби, що виросли на городі для бабусі Лариси, Кузька просто завмер. Він, він, він створив урожай? Це, це вже вищий пілотаж, сказав він, дивлячись на мене з повагою. Я зрозумів, що Кузька, мій міський чарівник, був вражений масштабом магії Нафані. Його звичайні телепортації пультів і політ чайника здавалися дитячими забавами порівняно з володінням природою.
Але найсмішніше було наприкінці, коли я розповів про битву за огірки і про те, як Нафаня застрибнув у трилітрову банку, а потім полетів у діжку з водою. Кузька не витримав, він почав сміятися так голосно, що аж дзвеніли ложки на кухні. Він хапався за свій животик, його кудлата голова тряслась від сміху. Я, я, я не можу в це повірити. Літати в банці. Ох, Percivald, це найсмішніша історія, яку я чув у своєму житті, кричав він крізь сміх. Сміх Кузьки був заразливим. Я зрозумів, що хоча він і міський домовий, але пригоди сільського життя його неабияк надихнули. Мяу? Спитав я його, що означало: ну що, старий, може, щось спробуємо і у нашій квартирі. Кузька витер сльози від сміху, подивився на мене з хитрим прищуром і сказав: ну, думаю, ми не можемо дозволити цьому Нафані затьмарити наші пригоди. Він думає, що літати в банці – це круто. А що, якщо ми змусимо літати Романа у кріслі? Ох, мої любі глядачі! Похоже, моя відпустка у Джулинці не лише зарядила мене енергією, а й дала нового імпульсу для пригод нашого неперевершеного дуету. Кузька вже розробляє новий план, і я відчуваю, що це, це щось дуже і дуже Джулинка style. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові, ще більш божевільні пригоди рудого кота Персивальда та його натхненного сільськими історіями друга Кузьки. І напишіть у коментарях, яку наступну сільську витівку, на вашу думку, влаштує Кузька у нашій міській квартирі. Мяу і до нових ще більш епічних історій.